Значить, вигрузили ми кукурузу. Тепер буде що молоть коровам. Ще треба трохи ячменя достати. Ну, це трошки пізніше. А це у нас у бочках та, що стара лишилась.
Ну, піде й ця, і та. Добре, що вона є вже. Ось такою млинарнею ми перебиваємо її. Виходить ось така ось крупка. І не крупна, і не мелка. Така вона. Ну, я думаю, нормально. А от з ячменем у нас справи трошки гірші. Оце останній мішок. Більше ячменя у нас нема. Оце останній. Так що, поки мелим його даємо телятам, ну, треба вже закуповувати. Щось будемо думати. Ячменя останній мішок. Це у нас самі маленькі ячмінь їдять. Да? Манюня? І ячмінь їмо, і трошки кукурузки, і молоко, і сено. Так, ладно. Нещодавно ми показували вам кришу нашого будинку, яку ми збираємось перекрасити. Ну, покрасити, бо вона вже там, вона металева і така вже облізла краска на ній. Треба перекрашувати, почистити її і перекрасити. Ну і щоб перекрасити, придбали отакий ось керхер. Самий, можна сказати, дешевий. Pine Zoom. Там я дивився отзиви на Ютубі про нього. Вроді працює нормально. Люди показували. То, в принципі, ми зробили вивод, навіщо платити дорожче, якщо можна все це зробити обичним дешевим керхером, який, судячи з відгуків на Ютубі, доволі непогано справляється зі своїм. В общем, отакий апарат. Угу. Вот так. 650 Вт мощность, потужність. Коштує він 500 чимось гривень, ну, із доставкою по новій пошті. Там, якщо мені не зраджує пам'ять, то десь 600 з копійками. В общем, такий от апарат.
Оце ним плануємо красити дах на нашому будинку. Сподіваюсь, він справиться зі своєю задачею. На початку ми домовлялись там з людиною, хотіли наняти спеціаліста, щоб він покрасив усе. Але він там один раз переніс це все діло, потім другий. Ну, а потім ми вирішили, що, мабуть, спробуємо самі перекрасити. Ну, а що з цього вийде, покажу пізніше. Поки що дах будинку виглядає ось так. Ось як бачимо, починає ржавіти, і ржа покриває. Ну, в общем, треба фарбувати. І тут підмазати треба трохи. В общем, треба зайнятися. Бо вже скоро зима, щоб до зими все було готово. Тому будемо фарбувати, приводити до ладу дах на будинку. Якщо хто мав з цим справу, може, будуть які поради. В общем, оце такий фронт робіт предстоїть зробити, виконати.
Це з-під кукурузи прицеп. Чоловік ще не забрав, який привозив нам кукурузу. Должен приїхати забрати прицеп. Молодежь наша відпочиває. Мазун. Мазунчик. Там мене хтось просив показати мірялку в топливному баку у Юмзика. То зараз глянемо. Покажу, яка тут мірялка. Значить, ось вона. Значить, щоб було видніше. Ось така вона. Мабуть, переверну так. Не знаю, чи видно буде. Ось написано 30 літрів.
Далі щось 50, ну і далі. Ну, я не знаю, чи це рідна ЮМЗовська, чи може от звідкись, без поняття. Ну, факт тот, що показує вроді нормально. Трошки орієнтуватись можна, але сумніви в мене щодо точності показів. Так що якось так. Це, можливо, не рідна планка оця міряльна. Тому що бак в Юмзика, по-моєму, якщо мені не зміняє пам'ять, чи 79, чи 89 літрів. Щось типа такого. А тут вон 50 уже майже під цим на мітці. Ну, я думаю, що це десь планочка взята з іншого трактора. Або з чогось іншого. Ну, тим не менш, вона тут є і хоча б якось по ній можна орієнтуватись. А чи рідна вона, чи ні, це велике питання, тому що трактор я купував отак, як є. Я не знаю, яким він мусить бути і які тут міряльні. Рідна вона чи не рідна. Ну, скоріш за все, не рідна, тому що вона не відповідає шкалі по об'єму в самому бакові. Тому що я замітив на показник 50 літрів, насправді тут заправлено десь літрів 79, а вона показує 50. <laughs> Тому якось так приблизно я орієнтуюсь. Тому і висновок зробив, що це не рідна мірялка. Тому вона присутня тут лише для того, щоб бодай приблизно якось орієнтуватися. Такі от справи. Просили показати, показав, розказав, як є. <clears throat> Ну, а взагалі я юмзиком задоволений дуже. Трактор потужний.
Доволі відносно тихий. Ну, в общем, із задачами своїми справляється блискуче. Тому я більш ніж задоволений. Якось так. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.